Ім'я, прізвище, посада.
Ну, мене звати Земляний Олексій. Я керівник Одеського осередку громадської організації «Захист держави».
Чому такий спосіб вирішили відзначити День прапору, День Незалежності?
Ну, ми вважаємо, що вклад кожної людини, особливий в цей час, дуже важливий для перемоги нашої країни. І тому ми в рамках нашої акції, яка проходить по всій країні, у всіх обласних центрах, проводимо сьогоднішню акцію. Ми запросили велику кількість ветеранів, військових, просто активних жителів Одеси. І ми хочемо показати всім, що люди повинні діяти. І не знаю, зараз можна, ми якось перепишемо зараз цю історію.
Не проблема, ми виріжемо.
Да, давайте так.
Давайте так, люди повинні діяти, але виглядає так, ніби це такий звіт для себе, що ти робиш недостатньо для перемоги.
Кожна людина в цей час повинна внести свій вклад в нашу перемогу. І тому ми намагаємося стимулювати і підсвітити, щоб максимально... Вибачте, давайте перепишемо трошки це.
Ну, давайте.
Запутався. Я не часто даю інтерв'ю.
Хорошо, тоді розкажіть, знаєте, кажуть, що це така наша національна риса, що кожен картає себе. Да, ми вважаємо, що є люди, яким тяжче за нас, якби там, щоб ми не переживали. І що кожен так само картає себе, що він робить недостатньо. От що, на вашу думку, достатньо зробити для перемоги?
Кожен повинен робити те, що він може. Якщо ви можете донатити, ви повинні донатити. Якщо ви можете піти воювати, ви повинні піти воювати. Якщо ви можете створювати робочі місця і платити податки, ви повинні створювати робочі місця і платити податки. Вклад кожного дуже важливий. Тому ми намагаємося усіх стимулювати, не опускати руки і не унивати, і максимально бути корисним для країни сьогодні.
Прекрасно. Ця акція вперше проводиться чи раніше вже робили таке?
Ні, ця акція проводиться вперше нашою організацією, але я думаю, що ми її зробимо наступного року, ще чимось доповнимо, і вже вона буде приурочена до нашої чистої перемоги.
Що ви скажете собі, дивлячись у дзеркало <laughs> незалежності?
Собі я можу відверто сказати, що ти молодець і робиш все правильно.
Дякую.
А можно еще раз вас представить?
Да.
Не-не, это не на видео просто.
Да.
Как?
Мене звати Земляний Олексій, я керівник Одеського осередку громадської організації «Захист держави».
Дякую.
Це символ незламності нашого народу, прапор, за який зараз наші воїни проливають власну кров, і символ української душі. Тобто наші кольори, які відображають з одного боку миролюбність українців, а з іншого боку відкритість до світу. Ми бачимо, як сьогодні українці є фактично символом демократії для всього світу. І ми є зразком, ми кожного дня фактично виборюємо це право бути, ну, скажімо так, ідеалом демократичного і воїнського, як то кажуть, ну, скажімо так, воїнської наснаги в цьому сенсі. Да.
Як представник громадської організації, що сьогодні плануєте з цим дзеркалом?
Ну, перш за все, ми плануємо, скажімо так, дати можливість нашим громадянам, нашим воїнам, перш за все, подивитись крізь призму, власне кажучи, тих років війни на себе, поглянути, можливо, іншим, особливо поглядом, який змінився, на жаль, десь вніс корективи, ну, як то кажуть, побачити в собі зміни, побачити зміни в країні, ось, і бути абсолютно, ну, скажімо так, відкритим до цих змін і прийняти їх.
Що скажете ви, подивившися в це дзеркало?
Ну, перш за все, те, що, безумовно, в очах і в мене, в багатьох інших наших громадян з'явився сум, але є, безумовно, надія. Ми стаємо старшими, ми стаємо більш кріпкими, твердими до тих випробувань, які на сьогоднішній день виникають. І ми можемо, і я в тому числі бачу, і у власних очах також надію на наше світле майбутнє для нашої єдиної, цілісної української держави.
Дуже великий, але ми всі працюємо на перемогу нашої країни, на її незалежність. Тому в день народження країни я вас вітаю. І давайте привітаємо один одного. Слава Україні! Молодці, дякую.
Не можна щось сказати?
Так, обов'язково. Саша! Ще не щас, щас.
Заради нашої перемоги я воював в самому пеклі. Залишив там своїх бойових побратимів і власне здоров'я. Сьогодні я роблю все можливе, щоб не зганьбити пам'ять загиблих. Допомагаю ветеранам і їх родинам. Я обираю діяти. Дякую.
А можете розказати про... Я знаю, що ви ще реабілітацію <laughs> побратимів поранених займаєтесь.
Ну, не саме реабілітація, а супровідом ветеранів.
Про це трошки.
Маша! Маша! Ні, як просто, що я зробив для перемоги і буквально декілька слів. Так.
Ну, привіт, друже. До 23-го року. Віддали всі сили, все здоров'я пішло. Ми попали з тобою в полон. На жаль, Маріуполь не встояв, але ми і надалі будемо з тобою і далі захищати. Ми трошки приведемо себе у форму, вилікуємось, і ворог не утримує нашу державу, він обламає зуби. Слава Україні! Героям слава! Проходжу службу з 17-го року, з 21-го року проходжу службу у Маріуполі.
Себе подумайте, поверніться до нас, скажи, що ви зробили для перемоги.
Звичайно, не впевнено. Звичайно, не впевненому. Я ще
Хорошо. Так. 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 Да. Для начала просто постійте біля зеркала, бо треба зняти.
Поговорити з собою.
Ви не путайте. Чинний військовослужбовець, тому я зроблю все заради нашої перемоги.
Якщо можна.
Да, вот я и хочу сказать.
Тогда я буду знать. Все, пока.
Дякую.
Сначала драматический взгляд.